У мене тут Мерседес Спринтер робочий стояв. Я тільки уїхав на роботу грузитися. Жінка дзвонить, я приїхав, я глянув, вон ворота вивернуло.
У мене, якщо що, я ось сюди в пройом ховаюся. Оце тут присіла, воно отуда посипалося все, а отсюда двері полетіли всі. Я тут на диванчику ось сиділа, на роботу собиралася. І тут воно потолки посипалися і все. І в ванной потолок обсипався. Ой, Господи. Оце сюди в угол будинку прильот був. Ну да, я вийшла, дивлюся, воно почало загоратися. Я бігом пожарних визвала. Вони приїхали все тушити.
Ну, зятю зробили операцію на ногі, а жінки на голові.
Ще не ще дороблять.
Да, дороблю. Жінки ще не зробили, а зятю вже зробили. Двері, все, все перебито. Отут він дитину накрив. Отут поранився він. Жінка була в цій кімнаті, отут лежала.
Я зайшов тільки за телефоном у спальню до себе, і почалися вибухи. Не встигли в підвал, навіть це саме в коридорі швидко полягали. Чотири це точно, що сильні такі тут осипалося все. Не пам'ятаю, скільки точно, але чотири, мабуть, це точно було, не менше. Сусіди двоє поранених. Один молодий хлопець, е, почти тридцять, і е, жінка, е, легке ранення, але все одно скоро забрала.